Всім привіт! Створимо обліковий запис Microsoft. Відкриваємо браузер. Можете використати будь-який браузер. Я використовую Google Chrome та перейдемо на сторінку Microsoft. Я її знайду через пошук, ввожу просто Microsoft. Саме перше посилання — це потрібна нам сторінка за ось такою адресою. У мене зразу розпізнало потрібну мову, бачите, українська. Якщо у вас інша мова, то ви ось тут можете змінити. Тепер ось тут натискаємо кнопку «Вхід» в верхньому правому кутку. Ну і зрозуміло, в нас облікового запису поки що немає, тому натискаємо «Створити обліковий запис». Вводите свою електронну пошту. Натискаємо «Далі». Тепер на адресу ось цієї електронної пошти прийде деякий код. Отже, вам потрібно зайти на свою електронну пошту. Ось, бачите, прийшов лист. Копіюємо або запам'ятовуєте ось цей код. Вставляємо його. Тепер потрібно додати ще деякі відомості, дату народження. Взагалі-то не обов'язково правильно вказувати, але краще вказати правильно. Вводите своє ім'я та прізвище. Тут прапорець можна не ставити. Натискаємо «Далі». Тут пропонує швидкий хід за допомогою розпізнавання обличчя, відбитка пальця або пін-коду. Ну, але ми це пропустимо. Ще раз пропустити. І вітаю, ви створили обліковий запис Microsoft. Тепер ви можете скористатися всіма можливостями даного облікового запису, наприклад, особистим хмарним сховищем. В які ви можете завантажити потрібні файли, де ви можете зберігати інформацію, ну або просто безкоштовно використовувати Word онлайн, чи PowerPoint, чи Excel. Залежно від того, що вам потрібно. Обліковий запис створено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!